Малята, а пам'ятаєте дівчинку Настусю, яка з вами грала в ігри? Вона написала нам листа і просить, щоб малята їй на згадку із кубиків Лего зробили веселі чобітки. Ну що, малята, почнемо працювати? Нам для цього знадобиться кубик Лего будь-якого розміру і будь-якого кольору. Ось такі чобітки білого кольору будемо ми сьогодні з вами виробляти. Подивіться, дітки, кубики Лего бувають різні. Бувають на 3 сегмента, 1, 2, 3, бувають на 2, 1, 2, бувають на 1. Кубики Лего можуть бути різним кольором – сині, зелені, жовті, білі, червоні або будь-які інші, які у вас вдома є. Щоб почати роботу, нам знадобиться 2 кубики сегментів по 2 і 2 кубики сегментів по одному. Ось дивіться, бачите? 2 сегменти. Ось так. І 2 кубики по одному сегменту. На один чобіток 4 кубики Лего. Ми беремо 2 більших кубики і скріплюємо їх. А зверху прикріплюємо кубики по одному сегменту. І так само робимо інший чобіток. З'єднуємо спочатку більші, довші, а потім менші, коротші. Ось такі чобітки сконструювала я, різнокольорові. Дітки, я думаю, що у вас все вийде, а може вийде і краще. Ці всі роботи і фотографії ми відправимо в листі нашій дівчинці Настусі, щоб вона порадувалась за нас. Дітки, я думаю, що у вас все вийде. Бажаю вам гарно розвиватися, гарно розважатися. До наступних зустрічей, малята!